Добрий вечір. У мене сьогодні маленький прямий ефір для куп'янчан. Для куп'янчан. І перш за все для мене самої. Тож я буду говорити для себе самої, а там вже хто побачить, той побачить, хто не побачить, то не побачить. Перш за все, що я хотіла сказати, що якби не ця клята вонюча війна, я б ніколи не знала про таку скажену кількість класних, крутих, творчих, талановитих, сміливих куп'янчан. Я дізналася про них тільки через цю війну. І то згодом. Серед куп'янчан є просто скажені люди. І волонтери, що возять Харківщиною волонтерку з початку війни. Волонтери, що колись і зараз є творчими людьми, наприклад, співзасновниками або працівниками сайту Rap.ua, тобто це Нікіта Діменков, привіт. Він зараз волонтерить від всієї душі. Крім волонтерів, скільки військових з Куп'янська, з Куп'янського району зараз на фронті. Просто скажена кількість. І всі вони і на Харківському напрямку, і не тільки на Харківському напрямку. І всі вони захищають наші дупи. І скільки людей збирають якісь кошти, щось роблять, воюють на інформаційному фронті. Наскільки чітко відпрацювали куп'янські <clears throat> інстаграм і телеграм-канали, які почали розмовляти зі своєю спільнотою, говорити про Куп'янськ, говорити про те, що відбувається. І куп'янські телеграм-канали спрацювали дуже круто. І вони почали публікувати інформацію справжню, правдиву, вони почали говорити правдиво. І, наскільки я знаю, адміни цих телеграм-каналів також були під загрозою, і це все було дуже непросто. Але куп'янчани спрацювали. Починаючи з того, що люди вийшли на протести і руками зупиняли ті машини, що їхали на них військові чмонські, і запригували на ті машини.
І після залякувань згодом, звичайно, Куп'янськ просів. Але кожному, хто мені скаже, що в Куп'янську одні зрадники, я одразу дам просто в'єбало. Я візьму те, що в мене під рукою, будь-яку палку і просто одразу знесу вуха нахер. Тому що куп'янські люди, ті, що зберегли в собі ту силу, вони настільки її проявляли і проявили. Я дуже пишаюся своїми земляками. Серед куп'янчан дуже багато, а просто крутих людей, патріотів, дуже розумних людей, дуже класних людей. Це до слова, що Куп'янськ був колись козацькою слободою. Це була козацька слобода. І туди стікалися з усіх осередків люди, в тому числі з Галичини. Куп'янськ заселявся із Галичини також, тому що там була слобода, тобто там не треба було платити податки, тобто це була вільна земля і дуже креативна земля. До того ж, у 1893 році, це кінець 19 століття, саме харківські студенти разом з полтавчанами в Каневі зібрались біля пам'ятнику Шевченка та заручилися говорити українською мовою, тільки українською мовою. Це кінець 19 століття, це було дуже непросто. І, до речі, український націоналізм, наш здоровий націоналізм прекрасний, в якому немає нічого поганого. Я не знаю, що там кацапи в нашому націоналізмі поганого знайшли. Він народився саме на Харківщині, тому що Микола Міхновський написав свій статут про свободну Україну, самостійну Україну, і це все було на Харківщині породжено. І якби розпространялось на Харківщині. Григорій Сковорода, наш шикарний філософ, він обожнював Куп'янськ. Сковорода обожнював Куп'янськ, він там жив саме в Куп'янську. Григорій Сковорода, наш філософ, написав свої байки харківські. В Куп'янську жив прекрасний письменник, сатирик Остап Вишня. Він просто обожнював Сенькове і наше Оскільське водосховище, яке зараз просто вщент висохло із-за підриву дамби, як я розумію. Я його свої очі зараз не бачила, не знаю, як виглядає, але фотки люди скидують, воно, звичайно, і Оскіл із-за того висихає, і риба гине, катастрофічно гине.
Що я ще хотіла сказати? Крім того, що якби не війна, я б не зустріла стільки крутих куп'янчан, стільки талановитих куп'янчан. <clears throat> Я хочу сказати ще от про що. Куп'янчани, я знаю, що ваші родичі, рідні, батьки, друзі і так далі іноді складно виходять звідти на зв'язок, бо в Куп'янську немає зв'язку, немає інтернету, вони чмоні їх погрузили в середньовіччя, і там їм газетки якісь кидають, типа «Харків взят, Харків взят», ну, чорті що, звісно. Кожен раз, коли ваші родичі виходять на зв'язок, ви маєте одразу після «привіт» сказати їм: ми просуваємось на Херсонщині, ми йдемо в контрнаступ, Харків наш, ми гонимо їх до кордону, кацап'ю обісралося. Це от декілька секунд, але ви маєте сказати ці слова, щоб вони розуміли, що відбувається. Далі, про пенсії. Я вже записувала відео про пенсії. Шановні куп'янчани, пенсії на окупованих територіях Харківської області, в тому числі і в Куп'янську, і в Куп'янському району, на картки, саме на карткові рахунки будуть виплачуватися і надалі. Я про це вже відео писала, я зв'язалася з пенсійним фондом, і вони мені сказали, що і надалі будуть виплачуватися пенсії. Ви маєте сказати це своїм пенсіонерам, щоб вони не боялися, що раптом, бо їм там ті колаборанти розказують, що пенсії Україна перестане виплачувати. Та хуй там плавав. Україна і далі буде виплачувати пенсії. Вони не мають боятися і не мають бігти отримувати кацапецькі паспорти, щоб тільки не залишитись без грошей. Пенсії їм будуть платити. Ті пенсії, що люди получали Укрпоштою, там складніше, звичайно, бо ті пенсії, що Укрпоштою, не доходять до людей. Якщо на картки воно і далі надходить, і люди можуть їх обналічувати, да? Укрпошта не може привозити фізично просто, тому що це небезпечно. Ті пенсії в Куп'янськ, звичайно, вони цього не роблять і не будуть робити. Але, наскільки я знаю, ті пенсії накопичуються на рахунках, що спеціально створені, знову ж на Ощадбанку. І люди, коли з окупації вириваються, вони ті пенсії мають отримувати, але там є складнощі. У кожного з вас є доступ до інтернету, ті, хто не в окупації. Гугліться, зв'язуйтесь з Ощадбанком, з Укрпоштою, з пенсійним фондом. Повірте, ви отримаєте всі відповіді. На гарячих лініях, наприклад, Укрпошти або Ощадбанку, або Приватбанку, ви можете провисіти довго в очікуванні. Можете провисіти годину, але зачекайте.
зв'язку і задайте оператору всі свої питання. І ви отримаєте відповідь. І ви потім, коли з вами з Куп'янська зв'яжуться, ви їм розкажете, що, куди і як. Держава Україна не покидає своїх громадян. Просто, ну, ви маєте також це <clears throat> брати на себе відповідальність, це відслідковувати і інформувати своїх родичів, що знаходяться в окупації, бо вони там в інформаційному вакуумі. Далі. Ті люди, що пишуть мені, що в мене така гарна українська, що я ніхуя не з Куп'янська. А от хер там плавав. У мене така гарна українська, тому що у мене дві філологічних освіти. Я могу говорить на русском, чистейшем русском, и на русском я прочитала целую кучу классики и мировой, и классики в стиле Достоєвського і так далі. Можу говорити прекрасною українською, можу говорити так сяк англійською, але не порівнюйте філолога з нефілологом. У мене українська гарна, тому що я просто філолог. І я, звичайно ж, з Куп'янська. І, ну, там вже я вам нічого доказувати не буду. Далі. Ті люди, що пишуть мені повідомлення, типу, я співробітник спецслужб, і ми зараз, я пишу вам, щоб ми вдвох доокупували Куп'янськ. Ви думаєте, я ідіотка чи що? Цих повідомлень дуже багато. Я розумію, що це, ну, я не впевнена, <laughs> що це співробітники спецслужб наших. Я розумію, що це якась підстава. Звичайно, я не буду з вами спілкуватися. Які б дифірамби ви написали, я не буду відповідати одразу до побачення, тільки через офіційні запити, і то я їх буду перепровіряти через всі свої канали, через знайомих і так далі. Ну, куп'янчани не дурачки. Отак, народ. Хочу кожному сказати, говоріть про Куп'янськ. Так, є така мулька, що про Харківську область говорять трохи менше, ніж про Херсонську або Запорізьку області. Говоріть самі, це від вас залежить, це від нас залежить, це від мене особисто залежить. Ми маємо говорити про Куп'янськ. Ми маємо робити Заяви, робити пости, писати слово Куп'янськ на танках на Хрещатику, що зараз там стоять, що зробила наша землячка куп'янчанка, не знаю, хто вона, але тепер цей танк я назвала Куп'янський танк. Да, вона написала на ньому на папірці «Куп'янськ – це Україна», і всі дивляться на цей папірець, і потім їм цікаво, а що таке Куп'янськ. До війни мало хто знав, що таке Куп'янськ, що це місто прямо під кордоном з Валуйками, під кордоном з РФ. А тепер багато хто знає, що таке Куп'янськ, в тому числі і завдяки нам всім, бо ми почали про це говорити. Бо куп'янчани, коли чують десь в новинах, або десь в інтернеті, або десь іще десь слово Куп'янськ, вони одразу реагують і такі, в смислі Куп'янськ? А ну стоп всі, закрили рота, там щось про Куп'янськ говорять. Слухаємо. Ми маємо всі говорити про Куп'янськ. Це один для одного, це для нас, це один для одного. Робити заяви, пости, плакати. Хто що може? Бо хтось дизайнер, хтось 3D-дизайнер, хтось журналіст, а хтось просто активна людина в соцмережах. Ми всі, а хтось неактивна людина в соцмережах. Але зараз війна і треба говорити. Ми всі маємо наголошувати на назві нашого міста і говорити про Куп'янськ, бо наше місто – це Україна. Це наш дім. Ну реально. Я от сьогодні писала, що це мій дім, це моя школа. Я знаю, де в моєму місті починається осінь, яке дерево починає жовтішати першим. Я це знаю з дитинства. Я знаю, де в <clears throat> моїй громаді, де я жила, починається весна. У мене там є садочок дитячий, там капає капель весіння, і там починається перша трава зелена, весняна. І я в дитинстві кожен рік бігала, зустрічала ту весняну траву, бо ще крізь лежав сніг, а там вже була весняна трава. Я це знаю. Я знаю кожен куточок, кожну вуличку. А чи знає це окупант? Звичайно, не знає. Це не його дім. Чи знає це ота тітка, котра паспорт получила, що я сьогодні відео записувала? Вона там народилась? Ні. Вона туди приїхала і жила.
Але це наш дім. Ми знаємо ці тонкощі. Ми знаємо хребет нашого міста, косточки нашого міста. Хіба це знає окупант? Він того не знає. Це наш дім, це наш дім. Як в перші дні окупації виходили люди і кричали: «Це наші вулиці, це наші вулиці». Тому кожен, хто може, кому є що сказати, говоріть про Куп'янськ, пишіть. Робіть пости, плакати, малюнки, фотки, все що завгодно. Це працює. Це працює. Бо куп'янчани, що евакуювалися звідти, вони бачать це, і це їх надихає. Ми один одного маємо надихати. Фінал. Куп'янськ – це Україна. Це частково батьківщина українського націоналізму. Це козацька свобода. Це земля вільних, творчих, працьовитих людей. Це дуже прекрасна природа, яку ми маємо ще встановити, повернути і берегти. Це місто з прекрасними підприємствами. Боже, як я сумую за КМК і за нашою згущенкою. Матір Божа. Я писала, робила такий плакатик: «Рідна куп'янська згущенка стане окупантом в горлі». Від кожного з нас залежить, від кожного. Навіть якщо ви відчуваєте себе маленькою людиною, це не так. Кожен голос. Ви розумієте, що окупанти тим, що вони окупували місто, заблокували його і понурили в такий вакуум інформаційний, економічний і так далі, вони якби його заграбастили. Але ми з вами маємо стати голосом нашого міста. Голосом. І нашому місту потрібно ще і ще більше голосів. Потрошку. Просто від серця. Не треба себе заставляти щось придумувати. Просто від серця потрошку. Сказати, що Куп'янськ – це мій дім. Це Україна. Я українець. І це мій дім. І в мене в паспорті куп'янська прописка. І йдіть нахуй, окупанти. Ясно? Дуже вас всіх люблю. Дуже шаную. Дуже багато крутих куп'янчан в нас є. Дуже багато. І країна має, і має, і має про них дізнаватися. Про вас дізнаватися. Так що робімо рок-н-рол. Як цю хуйню відключати тепер? <laughs> Зараз отак.